Затримали осіб, які скоїли зухвалий підпал будинку підприємців. Будинок родини у Ковелі підпалили 12 липня, нібито через їхнього родича, про що йшлося у записці, яку злочинці залишили на місці події. Згодом зловмисники вирішили ще раз помститися нібито родичам свого недруга. У ніч на 25 липня кинули гранату на подвір'я цієї ж родини, через що було пошкоджено фасад будинку і паркан. Однак цього разу злочинцям втекти не вдалося.
Оперативники Волинської поліції за гарячими слідами сьогодні затримали двох фігурантів, які підпалили будинок у Ковелі та кинули гранату. Їх поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Також сьогодні вдень у місті Фастів Київської області співробітники управління карного розшуку затримали і третього зловмисника.
Як з'ясувалося, члени постраждалої родини не мають ніякого відношення до вказаної в записці зловмисників особи. Мотиви й детальні обставини злочину ще встановлюються, тривають подальші слідчо-розшукові дії.